Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу будь-яких програм негативних. Можна очистити також усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків. І коли я говорю всіх, хто дивиться відео, промовляйте імена свої, дітей, близьких людей і будемо чистити. Добре, починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Я запалюю цю свічку та очищаю всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу будь-яких втручань негативних програм. Відкривається шлях на чистку. Буде так. Як віск потане, а так зійде з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, твороти, привороти, розсорки, кладовицька магія, негативна, християнська, мусульманська, церковна негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порчі на смерть, заздрість, глаз, порчі на здоров'я, мороки, депресії, суїцидальні думки, залежності, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магічні здібності, зійдуть смуток, страждання, сльози, депресія, посттравматичний синдром, агресія зійде, страхи зійдуть, всі страждання із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Та сіль весь негатив на себе забере, буде так і так є. Також запалюється друга свічечка, це маячок. Я запалюю цю свічку та закликаю у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Приходить радість, на благо, на щастя запалюється ця свічка. Закликається добро, перемога, радість, щастя. І з цим воском у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, здоров'я, енергія, відновлюється, сили повертаються. Бачите, які порчені програми. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть відновити вдачу, повернути щастя, здоров'я, енергію, фінанси. Вдача приходить із цим воском щастя, сили відновлюються, здоров'я, любов. Відкриваються шляхи дороги на нормальну вагу. Жагу до життя повертаю, успіх, вдачу, щастя, любов.
Щасливу долю жіночу, чоловічу, всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, на щастя, на успіх. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі, як ця липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі, липкі для щастя, для успіху, для грошей, для радості. Як сахар солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для тих, хто дивиться, для успіху, для грошей, для вдачі. Солодкі буде так і так є. Дивіться, який капір ось відпав. Страшні порчі. Дуже сильна чистка сьогодні. Давайте подивимося, скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити, чи є якийсь негатив, що треба зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Випалюється крадник, капір. Ось тут його видно. Це людина, яку ви знаєте, ставила. Угу. Чуть не згоріли ми сьогодні. Ставили на крах, на падіння, на те, щоб у вас все прогоріло, а в когось ваш успіх був. Зараз ця порча сходить, відкриваються шляхи дороги, повертається вдача, повертається успіх, енергія. Порчена програма не працює. Відкриваються шляхи дороги на вдачу. Так і так є. Прошу допомоги вищих сил. Дуже сильна агресія. Дивіться, які карти. 5 жезлів. Ви раніше вже відбилися, були ці напади. Це дуже сильна агресія. Зараз я буду дочищати. Карта миру, захист став. Одвожу, одвертаю всі порчені програми, знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків. Убирається вся порчена програма, агресія убирається. Ви більше нічого нікому не винні. Відкривається шлях. Повертаю всю вдачу, успіх, щастя, здоров'я, прокльони. Ой, людина, яка робила щось, дуже сильно впевнена в собі, думає, що вона права, але це брехня, це неправда, вона не права. Наче як покарання роблять, в обличчя посміхається, за спиною ножі втикаються в спину, заперечую. Порчені програми знімає, агресію всю повертає назад, тому хто ставив, хто робив, все лайно, всі скиди, переклади, обміни, всі копіри знімаються.
Повертається ворогові, тому, хто робив. Більше лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. До вас вертається ваша щаслива доля, вдача, успіх. Перекриває все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Все погане, все лихе, що робили, повертаю ворогу. Хай з ним все це станеться, більше напасти не зможе. Ануліруються всі програми, порчені програми, чужа карма негативна. Убирається, очищається енергетичний фізичний простір до ідеального стану. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх, на щастя, на любов, на гроші, дороги легкі, двері відкриті. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І ніхто не зможе втручатись в вашу долю без вашого дозволу. Одвожу, одвертаю ворога. По інших шляхах іде, тікай. Тільки починає лихо робити. І сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе, буде так і так є. Це жах жахливий, що відбувається. Це не крадник, це крадніще, це так, це щось якесь прям як підвішено десь, ну, дуже-дуже сильно. Зараз все знімається. Скажіть, з сущами ще. Повертаю весь негатив. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, на дітях, онуках. Чи є негатив? Скажіть, допоможіть, що треба очистити. І знову ця карта. Нападали і на дітей, на онуків. Ну, це крах хочуть побачити. Заздрість шалена. Захист той самій позиції. Жінка. Це робила жінка. Вона в віці, ще в неї немає онуків, може бути з дітьми або одружена, сущів багато понаставляли. Ось вони всі вертаються. Все назад іде, звідки прийшло, туди і вертаю. Всі порчені програми знімаю, анулірую всі програми. Агресію вбираю, повертаю ворога. Більше лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти не зможе.
Все, що робили, все на себе забирають одразу. Більше лиха зробити не зможе. Як тільки починає лихо робити, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти не зможе. Все погане, все лихе на зворіт іде. Очищається енергетичний і фізичний простір. Ті, хто дивиться відео близьких людей, очищає квартири, будинки, подвір'я, східці, всі машини, авто, приміщення, роботи очищаються від негативного впливу, магічних втручань, підкладів, підкидів, підливів, притиків. Більше не працюють фотокартки, що знаходяться у ворогів, всі речі анулюються повністю, жодної енергетичної прив'язки немає. Для тих, хто дивиться відео близьких людей, жодної прив'язки немає у ворога. Відсікаються повністю всі крадніки, стяги, копіри, подміни і обмін. Негативні програми більше не працюють, анулірую повністю. І прошу Верховного суда над ворогами. Хай все лайно на себе назад заберуть. І з цим самі хай живуть. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Знімаються всі порчені програми, розсорки, остуди, отвороти, мороки, морочки, програми, прив'язки, залежності, знімаю зайву вагу, вбираю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, все погане, лихе на зворіт. Так і так. Дивіться, мені тут іде так. Можливо, це програма, коли людина повішена була, може як ну, ця петля, може, використовували петлю повішеної людини. Дуже схоже. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив, магічний вплив, втручання тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що треба очистити, чи вдалася чистка сьогодні? Всі святкують, не дочекається ворог, а самі будуть страждати, плакати будуть, у самих буде крах. Шляхи до вас закриті.
Більше не може втручатись у ваше життя ворог. Тут повне іде назад, на зворіт. Те, що вам робили, повертається назад, тому хто зробив. За те, що вони обманули. Угу. За те, що ще робили такі напади і на самого майстра. До речі, там показано, робили, щоб майстер зробив все, що вони хочуть. Зроблені були програми і самому майстрові. Прошу вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео близьких людей від всіх порчених програм. Більше немає негативної карми чужої, убираю повністю все погане, все лихе, всіх мерців отсікаю, одвожу. Більше ви нікому нічого не винні, ваші шляхи легкі. Можете упокоїтися, вознестися. Магію всю знято, анулірую. Повністю відкритий шлях на щасливу долю. Все погане, все лихе, що робили, повертається ворогові. Буде так і так. Все буде гаразд. Знімаю всі привороти, мороки і морочки. Абсолютне щастя. У вас ваш успіх повертається, вдача. Ви будете багато-багато працювати. Будуть прориви по, ну, якщо військові, то це будуть такі перемоги, завдання дуже вдалі. Ще й карта перемоги, радості, щастя. Ну, все налагодиться. Прошу вищі сили допомоги. Всім, хто дивиться відео, відновлюється енергія, здоров'я, повертаються фінанси, закриваються всі питання грошові. Відновлюється щастя, любов, жага до життя повертається. Загоюються всі травми і рани. Більше немає впливу від ворога. Прошу захисту міцного всім, хто дивиться відео, близьким людям. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте вищі сили. Не на мить не лишайте, янголи-охоронці, крильми закрийте, оберігайте. Буде захист міцний, буде так і так і є. І ворог чіпати не зможе, сили втратить свідомість, втратить. Так і так і є. Так що дуже-дуже хитрі, дуже багато брехні. Цю людину ви знаєте, вона прям в обличчя вам посміхається, що вона хоче, щоб ви її любили дуже сильно.
Дивіться, все буде гаразд. Ми зараз очистились, будемо ще продовжувати вечірні чисточки. Ця свічечка працює. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергія, здоров'я, щастя, успіх. Повертається вдача, здоров'я, нормальна вага, відсікається всі програма тільки на успіх, на вдачу. Ви солодкі для грошей, для вдачі. Буде так і так є. Липне до вас щастя, буде так і так є. Угу. Все, на цьому я завершу. Нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути донат, подобайка, коментар. Можна поширити це відео також, щоб вищі сили Всесвіт розумів, що ви радієте. Вам це потрібно, це вам допомагає, ви вдячні. Набагато швидше, краще працює чистки і захист, якщо йде відгук. Гарно почистились, добре, все буде гаразд. До зустрічі!